Тобі славу віддаємо з придивішим Твоїм Отцем, пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Веселий. Він дуже просився туди, що три рази йому відмовляли, що він якісь шляхи знайшов, щоб туди все ж таки попасти. Він дуже хотів на фронт. І мене здивувало взагалі, що він там, як він туди прорвався.
Він і в АТО служив, і оце на війні був. Дуже хороший, дуже, да, дуже такий і з сусідами він не пройде ні біля кого.
Енергічний, завзятий такий.
Такий енергічний, да, всім, що треба допомогти. Дуже хороша сім'я, четверо дітей в них, три дочки красуні, син. Батьки живі, вже четверо внуків має він. Да. Хай би ще потішився, якби не ця нечиста сила вчепилася до нашої країни. Хай би пожив і потішився внукам.
І Юра пішов воювати, захищати землю нашу, нашу Україну. І коли забирає смерть таких людей, як Юра, це дуже, Юрчик, дуже гарна людина, дуже, дуже такий м'який, добрий був.
Герой, який поклав голову за наших дітей, за нас. Вічна пам'ять.